Про ситуацію на фронті будемо говорити далі із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий вечір. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, добрий вечір.
Хочу розпочати із торецького напрямку, який був відносно спокійним від 24 лютого, але останніми тижнями росіяни там активізувалися і в Інституті дослідження війни говорять навіть про те, що, можливо, саме цей напрямок і буде точкою основного удару росіян під час їхньої літньої кампанії. Що ви про це думаєте?
Ну, я скажу, що дещо невдячна справа зараз визначати ось так, знаєте, де ворог влаштовує точки напруги. Чому? Основні напрямки удару. Основний напрямок удару він є. Один із основних точно, який можна сказати, це Покровський напрямок. І ви бачите, що там, де ворог має успіх, там вони намагаються його розвинути. Це їхня доктрина так працює. Дуже просто, дуже примітивно, але, як вони вважають, в їхньому командуванні ефективно. Тобто просунули вже, ну, бачать, що тут є успіхи села Бердичі, Очерети, не треба просуватися далі. От вони роблять це. Всі інші напрямки вони виконують задачі, є ще Часів Яр. Інші напрямки, які завдання вони виконують. Треба розуміти, що ворог обирає постійно, намагається знайти точки ударів. Чому так відбувається? Це відбувається через те, що ми наситили нашу лінію оборони, але ще недостатньо так зброєю, снарядами, боєприпасами, щоб перекривати все в однаковій мірі. Саме тому вони спостерігають, вони дивляться, вони визначають, де можуть бути стики між бригадами, де можуть бути місця, де можна активізуватися. І от ми бачили, це був один із таких ударів, був Очеретине. Пам'ятаєте, коли наші сили вимушені були відійти. Потім, коли прибуло ж підкріплення, але вже було дещо запізно, тому що не встигали. А чому не встигали? Тому що все однаково не встигаєш захистити в однаковій мірі. Тому ворог скористався, вони зайшли в Шуми. Шуми, фактично, вони в низині по відношенню до позицій в Торецьку, тому з точки зору оборони наші позиції вигідніші. І зараз вони тепер думають, ага, тут просунули, що ж тепер робити з цим напрямком? А варіанти може бути два-три, я вам скажу. Перший, найпростіший, який може бути, вони просто рушать на північ і будуть намагатися з південного флангу намагатися зімкнути фланг північний, який є довкола Кліщіївки. Витиснути наші сили звідти, щоб покращити своє завдання в районі Часового Яру, штурм там. І вирівняти ділянку фронту відповідно тут. Це один сценарій, який може бути. Наступний сценарій, який може бути, це безпосередньо бої за Донецьк, витіснення нашого угрупування там і, можливо, рух фактично на Костянтинівку з цього напрямку. Це теж може бути. Третій напрямок, який може бути, це Напрямок безпосередньо на Часів Яр, більше оточення, яке вони можуть взяти, і пробувати не витискати, а брати в оточення наше угрупування в районі Кліщіївки. Можуть бути ще варіанти. Тобто на сьогоднішній день питання ще відкрите, як ворог буде діяти. Для них теж, я думаю, тому що вони ж теж от продумують 1, 2, 3, 4 різні плани, виходячи із цього, із чого? Із ресурсів, які є, із того, як діє українська оборона, із того, як швидко реагує українське командування, як швидко переміщуються війська. І плюс реагують вони ще ж на те, що тепер є фактор ще й Харківщини. А що робити там? Можна все кинути з одного боку і вийти звідти, і залишити цей плацдарм, чи його підживлювати. І певним чином те, що вони зараз є там, і те, що наші сили їх там тримають, знищують, знищують, а вони все перекидають, це вже сковування нашими підрозділами їх більше. Тому що
Але ж наші підрозділи там сковуються.
так, наші підрозділи там є, але за рахунок того, що ми отримали більше можливостей застосовувати артилерію, нам не потрібно зараз величезна кількість така, як там могла би бути. Тобто тут уже все продумано. І відповідно таким чином, в принципі, от довкола зараз Донеччини і ворог нам влаштовує, скажімо так, ось ці наступи для того, щоб розпорошити зусилля і десь таки прорватися. А прориваються вони вже просто, от, ну, взагалі нахабно на мотоциклах. Якщо раніше були ще машинки для гольфу, квадроцикли, зараз подекуди це мотоцикли, просто прорватися і, знаєте, як там виконати норматив, за певний період часу пробігти 100-метровку. Таке було в Першій світовій, коли французькій армії давали завдання за певний період часу пробігти цих 100 метрів і вскочити в окоп німецький і вбити німця. Тобто, ну от зараз вони фактично роблять так само. Але загалом можна сказати наступне, що наша ситуація в обороні дещо покращилась за рахунок того, що у нас засобів стало більше стримувати. Одначе треба ще розуміти, що на цьому етапі не варто очікувати, що ми дуже швидко зуміємо ворога зупинити. Ще нам передбачається, я думаю, липень місяць непростий, буде боротьба. І не виключено, що українським військам ще десь доведеться відійти. Ще один напрямок, де ворог активізується, вони знову щось думають на Вугледар з Времіївського напрямку. Але загалом я не бачу на сьогоднішній день все рівно можливостей для російських військ досягти оперативно-стратегічного прориву. Тактичних дій так, ось так повзуче наступати. А далі фактично буде план Б, до якого ворог хоче все звести, позиційної війни і не дати нам з неї виходити. В цей час пробувати накопичувати ресурси на осінь. Зараз концептуально Росія дотягує до першої половини серпня, далі все. Ресурс, який до цього заготовлений, він десь вичерпується, вони йдуть на цикл мобілізації Знову 150-200 тисяч, скільки вони можуть витягнути на осінь, і з осені поновлення наступальних дій.
Але чому у них має цей ресурс завершитися, умовно кажучи, до серпня?
Угу.
Вони цю хвилю наступу розпочали щонайпізніше всередині жовтня минулого року. І вже скільки було прогнозів, що до квітня, до початку літа, там навіть взимку прогнозували, що ну це ж не може бути безкінечно.
Так.
Але поки немає жодних ознак того, що вони зменшують обороти. Навпаки, вони відкрили фронт на півночі Харківщини, вони зараз активізували фронт на Торецькому напрямку, вони продовжують наступати на Покровському. Тяжкі бої за Часів Яр, Куп'янський напрямок теж все дуже непросто. І ми зараз про південніше ще не говоримо.
Треба, дивіться, треба завжди ту кількість атак і точки атак множити на ефективність, чого вони досягають і які втрати вони несуть. Відповідно, втрати вони збільшуються. Ми зараз підійдемо, я думаю, що за липень ми вийдемо на втрати, які, скоріш за все, Росія не зможе компенсувати протягом місяця. Це вже буде визначальним одним із етапів. Наступне, треба розуміти, що зараз, я думаю, що тут будуть не тільки військові виключно розрахунки, а військово-політичні. Чому? Тому що, як мені видається, Росія буде готуватися не просто розтягувати цей наступ повзучий аж до зими, а вони хочуть накопичити ресурс і перед президентськими виборами в Сполучених Штатах активізуватися і продемонструвати, ну, спробувати прориватися, як на Харківщині було, як в інших місцях. Тобто, а для цього треба певним чином сили накопичити і тоді спробувати здійснити ривок. Чому? Тому що тоді вони розуміють, що десь зовнішньополітична ситуація буде змінюватись, а їм важливо продемонструвати, що вони мають сили, тобто в певний момент, розумієте? Тому що отак зараз всі коментують, кажуть, так, тривають бойові дії, виходить ще поки що генеральний секретар НАТО Столтенберг і каже, ну, загроз якогось прориву на фронті нема. А друга справа, коли вони можуть створити картинку і сказати, дивіться, загрози є, а для цього треба ресурс піднакопичити і акумулювати. Тому тут уже втручається не тільки військове розуміння із ситуації, а й військово-політичне більше.
Тобто вони в якийсь момент стишаться для того, аби накопичити ресурс?
Аби накопичити і ближче фактично до осені, до жовтень, листопад, тут дата виборів в Сполучених Штатах, продемонструвати, щоб вони ж як розраховують, що дуже просто думають, ну окей, якщо буде Трамп, ну треба показати, подивіться, як Росія наступає, він це побачить і скаже своїй команді, слухайте, ну це треба завершувати якимось перемир'ям по лінії фронту, Україна не здатна перемогти.
Угу.
Це розрахунок Росії. Знову ж таки, якщо обирається Байден, то продемонструвати, що все рівно, знову ж таки, не вдається стримувати, тому давайте знову ж таки шукати якогось порозуміння. Тобто не порозуміння, точніше, а приймати російські умови. Тому, власне кажучи, ось під це, я думаю, розрахунок і готується певний.
Паралельно із цим уже абсолютною буденністю стали вибухи в Криму.
Угу.
Сьогодні знову про них місцеві повідомляли, про це і Суспільне Крим писало. Що відбувається? Тобто там систематично сили оборони знищують, зокрема, ППО і б'ють по військових частинах, по військових об'єктах росіян. Це підготовка до чого?
Це робота послідовна. Ми зараз бачимо перший етап, я думаю, цієї стратегії. На другому етапі буде логістика більше. Більше ударів по логістиці, як було по паромній переправі, думаю, що буде і міст. А третій етап – це удари безпосередньо по військових об'єктах, склади, боєприпаси і так далі, все, що забезпечить. Така робота, яку можуть зараз дозволити собі сили, повітряна і морська ізоляція півострова.
Угу. Зрозуміла. Дякую. Сподіваюся, в наступних ефірах ми цю тему більше розвинемо. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.